Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачні запашні лимонні кекси. Вони виходять м'якенькі, їх готувати дуже просто із доступних продуктів. Виходить їх за, за цим рецептом дванадцять-чотирнадцять штук. Для тіста беремо три яйця середнього розміру, додаємо дрібку солі, сто сорок грам цукру, я буду додавати порціями потрошку і збивати звичайним простим міксером ручним. Ось я збивала десь приблизно чотири хвилини, така маса в мене вийшла. Тепер я сюди додаю дев'яносто грам теплого молока кімнатної температури, тридцять грамів соку лимона, це середній десь лимон один. Нічого не буду збивати. І сімдесят п'ять грамів соняшникової олії. І цедру одного середнього лимона. Я потерла, ось буду додавати. Все перемішаю. Я просіваю сюди двісті двадцять грамів муки і вісім грамів розпушувача для тіста. Ось у мене таке досить рідке тісто виходить. Духовка в мене вже розогрівається, вверх-вниз на сто вісімдесят градусів. Я включила розогріватися при такій температурі, буду випікати до готовності. Ось виходять отакі кекси. дванадцять дуже запашні, дуже м'які кекси. Ось отакі всередині, бачите, вони дуже пористі, м'якенькі-м'якенькі. І дуже пахнуть лимоном. Швидко і смачно. Готуйте на здоров'я.